Гляньте, яких красенів сьогодні наловила я на базарі. Будемо готувати таку смакоту сьогодні. Ой, як же у мене Едріан любить таку рибку. Буде радий, як прийде зі школи. А зараз потрібно все почистити. Ось такі гарні карасики в мене, я їх вже почистила. Такі ось якраз на ладоню, як то кажуть. Гарненькі, тільки чистити така морока, що капець, вся хата в лусці. Що ж, тепер, що треба робити далі? Що я роблю далі? Беру ніж, дощечку і роблю ось такі надрізи на всій рибі. Ось так має вийти приблизно. І таке роблю зі всією рибкою. Порізала всю рибку, понадрізала. Тепер її треба посолити, перемішати і можна йти смажити. Так, смажу рибку на вулиці. Обмакую її в кукурудзяне борошно. Ай! Отаку гарненько. Струшую лишнє. І на сковорідку повинно бути багато олії. Чи може і додавати навіть треба.
Все нормально. Нормально так.
Ну що ж, посмажили рибку, тільки погляньте на цих хрустких красунчиків. І тепер цю рибку дуже легко їсти, тому що тут виходить, що в неї зовсім мало кісточок. Потрібно тільки забрати ось ці плавники. Ось так. Тут такі кістки є. І в цьому ззаді плавничку кістки дістати величезні. І, в принципі, далі можна вже ось так кусати і просто їсти. Ну, звичайно, обережно все одно. Хрустка така виходить, прикольна. І просмажена всередині. Тож, з помідорки.
З помідоркою буде краще.
Та можна і з хлібом просто, можна і без хліба. Дуже смачна риба. В принципі, всі, напевно, люблять карасиків. <laughs> Ну що ж, приємного всім апетиту. Чекаю на свого меншого дегустатора, це він дуже любить цю рибу.